Чи доводилося тобі відчувати гострий біль у вусі? Це неприємне відчуття, яке може сильно заважати життю, але є природний ефективний спосіб полегшити біль – олія волоського горіха. Як вона допомагає і як правильно її використовувати, дізнайся далі. А поки підпишися на наш канал Craft Oil. Олія волоського горіха – це справжня знахідка для тих, хто страждає від вушного болю. Вона багата на фенол, лінолеву кислоту та каротиноїди, що мають протизапальні та бактерицидні властивості. Ось чому це натуральний засіб, який швидко справляється з болем і запаленням. Ось як її використовувати. Закапування. Капати три-чотири краплі олії в хворе вухо три-чотири рази на день. Після цього полежати десять-п'ятнадцять хвилин, щоб олія подіяла. Для дітей достатньо одна-дві крапельки. Компрес. Змочити ватний тампон в олії і вставити в вухо на кілька годин або на ніч. Craft Oil пропонує найсвіжішу натуральну олію волоського горіха. Екологічно чистий продукт, виготовлений без хімії. Ми виготовляємо олію тільки в день замовлення з найсвіжіших горіхів, перевірених за сертифікатами якості. Також в нашому асортименті є маслопреси для тих, хто хоче самостійно отримувати олію в домашніх умовах. Від двадцяти до сімдесяти п'яти тонн знайди ідеальний для себе. Зацікавлений у нашій олії або маслопресах. Залишай заявку на сайті, і наші консультанти з радістю розкажуть тобі більше та допоможуть оформити замовлення.